Дешеві зарядні станції — це ті, які куплені літом, які куплені в вересні. Оце ті дешеві станції. Дешеві зарядні станції — це ті, в яких ви відкладали образно кожен місяць по 2-3 тисячі, хто скільки, нікому не лізу в кошельок, і ви взяли цю станцію просто. Оце дешеві зарядні станції. Коли ви могли прорахувати трішки наперед, що буде відключення і все. Оце дешеві зарядні станції. От. Друге, дешеві зарядні станції — це коли ви зараз берете їх зараз, в час пік, ви їх берете образно, будемо відштовхуватися від Дельти 3, ви їх купуєте по 35, по 38, тому що через 2 тижні вони будуть коштувати 40-45. Оце дешеве. Розумієте, поняття дешеве в кожного своє, в кожному потрібна своя ємність, в кожному потрібна своя потужність. От. Дешевого нема нічого. Але люди, які будуть писати, що акуми, можна поставити дешеві акуми, так дешевше все. Да, так дешевше, але якщо ви читаєте, слідкуєте за стрічкою новин, то ви можете побачити, як часто в Києві не тільки вибухають ці всі ваші дешево. Тому за цим краще не гнатися, дешево, не дешево. А підходити до цього розумно, якщо розумієте, що це вам не по карману, позичте в когось кошти, ну, якщо вам це потрібно, позичте в когось кошти, візьміть якусь розсрочку, але за розсрочку ви будете переплачувати. От, коли ви розумієте, що ця станція вам потрібна, щоб заробляти кошти, коли ви розумієте, що ця станція буде покривати ваш затишок, якийсь мінімальний комфорт ваш і вашої там сім'ї, дитини, то тоді варто брати однозначно, там хоч щось, що покращить. Тому що особисто для мене було б неприємно, що я там можу купити щось собі, там піти погуляти, потратити якісь кошти, щоб я відпочив, а вдома там дружина, дитина буде сидіти без нічого. А чого? Того, що, ну, я трошки не при розумі. Тому ось так. Не можете, візьміть щось, позичте і покращте своїй сім'ї, своїй родині життя, наскільки це можна в теперішній час.